Заборонених знарядь вилову риби. Звісно, знищували інвентар за рішенням суду. Загалом цього року це вже другий випадок знищення браконьєрських знарядь.
Тенета, саморобні гарпуни, павуки, косарки, електронні вудки та гумові човни. Всі ці знаряддя раніше справно служили власникам-браконьєрам. В управлінні Луганської рибоохорони накопичилось забагато незаконних знарядь вилову риби. І згідно рішення суду їх знищують. Наприклад, минулого разу рибоохоронці спалили понад шістдесят кілометрів тенет, цього разу лише шістнадцять.
На сегодняшний день это уже второе за этот год уничтожение запрещенных орудий лова, так как скопилось достаточно много. Сегодня будет уничтожено более шестнадцати километров, восемьсот шестьдесят одно запрещенное орудие лова, которое уничтожают в соответствии с решениями судов по соответствующим административным правонарушениям.
Рибоохоронці закликають сумлінних рибалок та місцевих жителів сприяти боротьбі з браконьєрством, виявляти порушників та повідомляти за телефонами гарячої лінії до рибінспекції. Також тут скаржаться, що часто суди повертають браконьєрам вилучені знаряддя вилову.
Мы несем ответственность перед последующими поколениями за то, в каком состоянии мы оставим им природу. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы суды входили в положение и граждан, в положение управления рыбоохраны, чтобы нам не приходилось сначала ловить браконьеров, забирать незапрещенное орудие лова, а потом их, эти же запрещенные орудия лова находить на водоемах.
Також в управлінні рибоохорони нагадують, що нерест закінчився і на водоймищах області вже можна ловити рибу без обмежень. Звичайно, в рамках закону. Олексій Фалін, Петро Ковальов, Події.
Ну і на цьому моя